Ти, напевно, грав у Brawl Stars і стикався з ситуаціями, коли здається, що все йде не так, як ти хочеш. Вороги сильніші за тебе, союзники бездіяльні, а трофеї летять вниз. Але є спосіб виправити це. Я зібрав дуже багато порад в цьому ролику, які допоможуть тобі покращити свої навички, розуміти механіки гри та піднімати трофеї, навіть якщо ти граєш в соло режимі. Давайте почнемо. З вами RENDI, поїхали. Ну, а ти постав лайк, звісно, свій. А давайте почнемо з того, що в грі я 6 років, тому всі мої поради, я думаю, ви можете приймати за чисту монету. Я не буду там чогось наговорювати лишнього, просто скажу те, що помогло мені і що я взагалі дізнався про гру за 6 років. Більш детальну інформацію про це все можете подивитися в іншому моєму ролику, тут будуть тільки поради. Отже, давайте почнемо. Першим я б дуже сильно хотів вам таке сказати, щоб ви, звісно, налаштували своє управління. Скільки людей, коли купляють нові смартфони, от я недавно сестрі купляв телефон, ми завантажували туди ігру, і там просто стандартне управління з величезними джойстиками на півекрана. Будь ласка, ніколи не грайте таким управлінням, це дійсно буде дуже сильно шкодити вашій грі, дуже сильно заважатиме вам уворачуватись, якось уповільнюватись від пулів і так далі. Коротше, рекомендую це змінити, звісно. Ви можете просто зменшити чутливість джойстика, і це дійсно вам допоможе. Я граю на самому мінімальному джойстику, і ви скажете, ну да, у тебе, блін, планшет 10-дюймовий, у тебе там величезний екран, є місця багато, але насправді можна і на маленькому телефоні. Хоча зараз, по суті, маленьких телефонів вже практично не існує. Там iPhone 6, вряд чи ви на ньому вже не запустите гру. На таких розмірах вже гра не піде. От у мене є iPhone 6, і там гра не запускається, вона вилітає, тому що там розмір екрана не дозволяє нормально все це показати. Тому, в принципі, на цих екранах, де якщо у вас маленькі смартфони, маленькі екрани, ви вже там гру не запустите. А сучасні телефони, вони мають більш-менш нормальні такі, знаєте, екрани, нормальні так дюймів. І якщо у вас там є хоча б 8-9 дюймів екрана, це, блін, це вам вистачить з головою. Навіть 6, як на Redmi 8, буде вистачати вам з головою. Тому сильно тратитись не треба, купляєте Realme Note 50, як я вже казав, нелаганий телефон, супер класно працює, Brawl Stars буде літати. Ну і екран, звісно, також дуже сильно приємний на дотик, тому рекомендую вам. Можливо, колись сам собі його куплю і зніму на нього розбір на наступному іншому каналі, тому підписуйтесь на нього також. Посилання на нього залишу в описі. Йдемо далі, з цим ми плюс-мінус розібрались, тепер поговоримо про використання автоатаки і ручного прицілу. Скільки новачків просто постійно нажимають, типу, тапають на ось цю кнопку, блін, автоатачну, постійно, постійно, ніколи не прицілюються. І це великий мінус. Коли я давав грати знайомим людям перше в Brawl Stars, вони також ніколи не цілились, вони просто нажимали на кнопку, тапали і так далі. Я хочу сказати, що автоатака — це класна штука, реально, вона може вам допомогти, але тільки в тому випадку, якщо ви граєте дуже-дуже на маленькій відстані. Якщо ви дійсно на маленькій відстані з противником, то вам дійсно є шанс, ну, є сенс нажимати на цю кнопку, тапати, клацати і вбивати автоатакою. Але якщо ворог від вас знаходиться далеко, а у вас там танк якийсь або або навіть дальник, тапати на кнопку автоатакою немає ніякого сенсу, тому що ви не зможете нормально попадати, якщо ви не граєте проти ботів, звісно. Це дуже велика помилка, і дуже багато моїх знайомих і друзів, і родичів, і знайомих, всі, хто грали у Brawl Stars, її постійно допускали. І зараз навіть є такі, хто допускає. Я постійно кажу сестрі: не автоатач ніколи, старайся там прицілюватись, старайся ось так. У тебе, в принципі, є можливості такі, раніше не було, тому що коли гра лагає, в принципі, грати так дійсно важко, цілитись, воно все дуже сильно повільно. Коли у вас там нові смартфони, нові телефони, ви можете цілитись самому, блін, у вас є дві руки, не варто там нажимати самому якось автоматично тапати. Це теж дуже сильно вирішить, коли я це зрозумів, це дуже сильно поліпшило мою гру там у 20-му році, у 21-му, коли я був хворий на цю гру і не бачив нічого окрім цієї гри. Дійсно, тоді мені це допомагало, і зараз я розумію, наскільки багато часу я витратив на те, щоб піднімати кубки через ось це мою помилку. Якби я знав іще тоді, що потрібно прицілюватись практично завжди, я б зараз не мав там 53 тисячі, я мав би, мабуть, уже даже 70, хто його знає. Отже, з цим теж розібрались, ніякої автоатаки, тільки ручний приціл. Автоатака тільки в крайніх випадках. Все. Тоді все буде супер, ніяких не буде у вас проблем, ви будете падати, у вас буде покращуватись точність, да, ви будете дуже непогано стріляти. Це саме головне, що є в Brawl Stars. Їдемо далі, звісно. Рух. Це також дуже важлива взагалі тема во всіх шутерах і навіть в Brawl Stars, да, всі ігри мобільні, де є рух, дуже сильно впливають на реакцію людей. Знову ж таки, беру приклад своїх знайомих, да, своїх родичів, коли вони вперше запускали гру Brawl Stars, їм було дуже важко там лівою рукою водити по джойстику. Дійсно важко було рухатись там вліво-вправо, і вони просто залишали цю кнопку, не нажимали нічого і грали одною рукою, просто тапали, стояли. Тому що дуже важко звикнути дійсно до управління, коли ти граєш двома руками, одним пальцем великим лівої руки ти маєш вести джойстик в різні боки, сторони, а правою рукою ти маєш цілитися пальцями. Тобто, ну, насправді це не так легко звикнути після змійки там, або після якогось одиночної гри, там, я не знаю, що ви там граєте, там, після якихось там таких, знаєте, ігор, де не треба рухатись, там, Султан тот же, да, приведемо його приклад, то, звісно, переходити з таких ігор на Brawl Stars буде важко і взагалі на якісь шутери. Тому я вам тут рекомендую просто створити спеціальну карту. Ми створювали дійсно окремі карти з нею через ChatGPT, до речі. ChatGPT нам підкидав ідеї, ми створювали різні карти, і ми робили такі карти, де можна буде непогано, знаєте, в різні боки ось ці всі рухи тренувати, щоб запам'ятати, щоб тобі треба, головне, запам'ятати в мозком, щоб ти автоматично рухався вліво чи вправо, чи куди там тобі треба. Тобто це дуже важкий процес, і на новачках це дійсно важко дається, це дуже сильно важко і довго треба звикати. Тому ви створюєте просто просту карту з другом, з подругою, не знаю, з мамом, з братом, там, з татом, з сестрою, з ким тільки граєте, створюєте і просто ліво, вправо, ліво, вправо з цими всіми пальцями своїми рухайтесь, щоб звикнути, просто щоб мозок запам'ятав, що ліва рука має теж приймати участь у грі. Не тільки одна рука, а і ліва також, дві руки. Просто рухайтесь. Ось такі прості, в принципі, методи. Далі ми переходимо, звісно, до тактики пушів кубків на різних режимах, тому що режимів в грі багато. Я вам розповім тільки про деякі, про які я сам знаю. Цей ролик дійсно буде величезним. Це така величезна енциклопедія, яка, думаю, комусь допоможе і ввійде в історію. Давайте почнемо з гейм грабу, да, і захвату кристалів, захопленню кристалів, захвату кристалів. Української мови до сих пір немає, тому перевод неточний. До речі, цей ролик також можна подивитися. Гонимо. Значить, у нас є Game Grab, да, захват кристалів. Я знаю, багато хто не любить цей режим, я також не являюся його фанатом, але деколи заходжу і знаю, що потрібно робити. Перше, я вам порекомендую, звісно, згадати, да, запам'ятати, про що цей режим. Ваше завдання — захоплювати кристали. Кристали випадають на центрі карти. Тобто, що треба робити? Правильно, треба йти на центр карти, утримувати центр карти, де з'являються кристали, і захоплювати кристали. От все, блін, ніякої там логіки, ніякого там, ну, не знаю, там ніякої історії, там продумування тактик, стратегій, нічого цього не потрібно. Просто йдеш на центр, просто утримуєш контроль над картою, над серединою, і все. Більше нічого не потрібно. Правильний вибір персонажів, звісно, також вирішує дуже багато чого. Якщо у тебе дуже там погані якісь піки, і ти не знаєш, кого вибирати, то це може сильно вплинути на твою гру і виграти ти не зможеш. Рекомендую брати таких персонажів, да, як Джин, там Фенк, там Тік, які можуть, коротше, якось не помішати там ворогу в останній момент втекти, коли у нього є багато кристалів. Це теж дуже сильно велика річ, яка допоможе, але взагалі просто рекомендую дивитися мої ролики про піки. Я завжди вам це розповідаю. Ну і звісно, ще останнє, що потрібно в цьому режимі, знати, коли треба атакувати, а коли тікати. Не потрібно постійно йти в атаку і постійно відходити назад. Коли в тебе є там 10 кристалів, да, ти маєш відійти назад. Ти не маєш йти на центр і стояти там щось відбиватись. Твоє завдання піти назад, зберегти кристали. А твої тімейти, друзі, там подруги, знову ж таки, вони мають тебе обороняти. Все максимально просто, але чомусь новачки цього не розуміють і лізуть на центр, і потім помирають, коли у них 10 гемів там або навіть більше. Це дуже велика проблема новачків, тому ніколи так не робіть. Якщо граєте на цьому режимі, ніколи так не робіть. Коли потрібно тікати, коли потрібно атакувати, все це потрібно розуміти. Атакуєте, коли у вас немає гемів і вам їх треба, або коли ви хочете відбити геми у противників. А коли потрібно тікати, то звісно, просто коли у вас, у вашої команди вже достатня кількість гемів. 10 кристалів у вас є, все, ви можете відійти спокійно собі назад. Ну і звісно, рекомендую збирати кристали тільки одному гравцеві, тільки одному персонажеві, тому що якщо будете збирати разом з командою, то когось із вашого тімейта винесуть і, звісно, кристали ви втратите. Тому ось так. Далі, звісно, популярний мій нелюбимий режим — це соло, дуо і тріо шоудаун ШД. Не самий класний режим, про нього у мене ролик був не так давно, пару днів тому, подивіться. Отже, давайте так, я вам розповім трошки такої стратегії, що я сам вивчив, що я сам знаю, тому що я граю на цьому режимі не так часто. Перше, що я зрозумів на цьому режимі, так це те, що не потрібно ніколи виходити на відкриті зони. Ніколи. Ось ця нова карта, яка з'явилася не так давно, не знаю, коли цей ролик вийде взагалі, тому що він буде довгим. Ну так от, ось ця карта насправді дуже-дуже сильно відкрита. І коли новачки виходять, коли я бачу, як вони виходять на цей центр, не ховаються за стінами, не ховаються за бочками, за водою, там ні за чим, просто йдуть наперед на відкрите пространство, їх потім вбивають. А насправді, чим більше ви кубків будете втрачати, тим більше ви будете часу витрачати на гру. Тому якщо ви хочете менше витрачати часу на гру, постарайтеся не програвати і не втрачати кубки. Просто тімтеся, да, це важливо насправді, дійсно. Ви просто крутитеся вліво-вправо, ліво-вправо з іншими чуваками, да, щоб з ними типа мир. А от не кристи не потрібно, я проти цього, кристи не потрібно. Якщо з вами дійсно хтось затімився, то супер, просто можете себе похвалити. Да. Просто бігайте за чуваком і ніколи в житті не кристи, будь ласка, тому що крисство це погано. Якщо люди дійсно вам довірились і вас не винесли в критичний момент, то, звісно, відповідьте тим самим. Не закристи в ось цей критичний момент. Ну, це база, це база базова. Ну і, звісно, використовуйте кущі, да? Як я в тому ролику казав, грайте як криса, в принципі, і зможете виграти. Ну, це такий режим, що тут робити, да? Тут не потрібно бігати, атакувати, бігати, атакувати, це інші режими. А ось саме цей режим створений тільки для того, щоб ти сидів і просто караулив всіх в кустах, крисив і так далі. Ну, такий режим, да. Тому, в принципі, я вам його не рекомендую, але я знав, що в коментарях будуть такі коментарі, тому вирішив також пару порад дати.
Рекомендую підписатись на канал Станіслав Топ. На цьому каналі ви побачите дуже багато відео по Brawl Stars українською, а також дуже багато різних форматів, починаючи від відкриття ящиків стардропів до якогось там пушу або ще чогось більш цікавого. Тому не зволікай, підписуйся на ще один український канал, який дійсно тебе зацікавить. Тому що, блін, ютуберів по Brawl Stars не так багато, і ти зустрічаєш їх не кожен день, а тут я тобі просто рекомендую, да, тут просто рекомендація пряма по посиланню в описі, переходи і підписуйся. Посилання, знову ж таки, залишу в описі, і все, підписуйся, давайте підпишемось і будемо стежити за його каналом і за його роликами.
Далі переходимо до броубола, до мого найулюбленішого режиму. Да. Перше, звісно, на футболі потрібно завжди давати паси. Не потрібно бігати самому з м'ячем, не потрібно брати м'яч і тупо ходити, вважати себе розумнішим і класнішим за інших, і тупо самому бігати в різні боки. Це буде дуже величезна проблема і ніколи в житті вас не приведе до чогось великого, до якоїсь перемоги. Тому рекомендую, якщо ви отримали м'яч і у вас там дуже велика там ситуація якась, дуже важка, там на вас нападають, там багато людей, багато ворогів. Ваше завдання, звісно, що зробити? Правильно, ви маєте просто взяти і віддати пас. Все, більше нічого не потрібно робити, не потрібно бігати як клоун і думати, що ти безсмертний. Далі, звісно, вибирайте грамотні позиції, це теж важливо. Розумійте, що не завжди потрібно йти за м'ячем, атакувати і так далі. Це теж важливо на цьому режимі. Деколи можна і відсидітись, якщо ви забили один гол, то просто дефайтесь, не ходіть, нічого не робіть і все. Це, ну, це і так база, я думаю. Але новачкам чомусь цього поки не зрозуміти. Ну і, звісно, вибирайте найкращих персонажів для цього режиму, тому що якщо у вас буде якийсь некласний пік, якийсь нелогічний взагалі пік, які персонажі, які тут навіть не підходять, то у вас будуть великі проблеми. Ви не зможете тут нормально грати, ви не зможете тут пушити кубки, вигравати, ви не зможете тут взагалі нічого робити. Тому щоб такого не було, звісно, рекомендую вам дивитися мої ролики, де я показую, кого варто брати на такі режими. Це Макс, там, яка дає швидкість, там, це Поко, який може нахилити. Коротше, я думаю, ви розумієте, що там є куча різних класних персонажів, особливо зараз, які дійсно підходять до режиму Brawl Ball плюс-мінус сильно і класно. Тому вам їх, звісно, і рекомендую. Ну і останній режим, який я тут вирішив вибрати, да, це, звісно, пограбування. Да, пограбування, тому що пограбування — це також досить популярний режим. Знову ж таки, перше, це контролюйте карту, да, ніяких нових порад ви не почуєте. Просто контролюйте центр карти, нічого більше вам не потрібно. Також, звісно, знайте, коли атакувати сейф або турель. А не потрібно завжди бігти на сейф, не потрібно завжди якось старатися його там покоцати. Знайте, коли відходити в оборону і обороняти свій сейф, це також важливо. Ось такі, знаєте, такі, ну, це потрібно розуміти, звісно, і це приходить все з часом. Якщо ви гравець там новачковий і ви граєте не так довго, не так багато в цю гру, вам буде важко звикнути і це все зрозуміти. Але з часом, в принципі, ви все це, звісно, зрозумієте. Ну і, звісно, остання порада на цьому режимі — це оптимальна розстановка команди. Потрібно розуміти, хто йде в центр, хто йде направо, хто йде наліво. Кожен має мати своє місце, не потрібно бігати в розсипную, як то кажуть, всім разом, да, накидуватись на ці сейфи постійні, відкочуватись назад постійно. Ні, це нічого не дасть, нічому не приведе. Далі я б хотів вам також розповісти про прокачку персонажів. Це також дуже важлива тема на цьому, знаєте, етапі прокачування аккаунту. Вам потрібно мати аналіз мети сезону. В минулому сезоні я записував такий ролик про мету, про найкращих топ-кращих бійців, які тільки можуть бути. Ви можете його подивитися, і ви його хоча ви його не дивіться, тому що це було минулий сезон. На цей сезон запишу також. Подивитесь той ролик, будете знати, кого брати. Потім швидко адаптуйтеся до змін у балансі, тому що кожен сезон щось змінюється в персонажах, там його можуть пофіксити, його можна навпаки бафнути, зробити покраще. За цим всім треба, звісно, стежити і відслідковувати. Ну і, звісно, знайте, будьте завжди в курсі, які персонажі найефективніші зараз. От такі от поради, такі, да. Економіка гри — це також важливо, тому що треба витрачати геми і не шкодувати. Знаєте, витрачайте їх завжди не на зміну ніка, як я їх витратив. Я витратив 100 гемів, 120 гемів я витратив на зміну ніка. Ви просто уявіть собі, який я дебіл. Геми зараз дорогі, їх ніхто не купує, донатити я не буду, звісно, і я буду без кристалів. Ну, що поробити? Да, така ситуація. Але ви витрачайте геми тільки в прокачку, тільки в прокачку і все. Не потрібно купувати скіни, не потрібно купувати ніякі одежки, скіни, ось це все. Ні, купляйте тільки прокачку. Потім правильно використовуйте золото та кредити. Золото також без необхідності не витрачайте. У мене там 17 тисяч золота зараз. В минулому місяці до взлому аккаунту у мене було 25 тисяч з чим-то. Коротше, я практично свій рекорд добив.
Отже, я теж економлю, тому що у мене всі бійці зараз, і мені витрачати немає сенсу. У вас, якщо не всі бійці, не витрачайте. Дочекайтеся мого ролика про кращих персонажів сезону. Прокачайте хоча б 2, 3, 4 персонажі кращих в сезоні, метових, прокачайте їх на максимум і все, більше не витрачайте. Потрібно також розуміти економіку, коли правильно витрачати, коли не витрачати. Ну і кредити, звісно, також витрачайте тільки на тих персонажів, яких ви обожнюєте, яких ви відкриваєте. Да? Це може також працювати, але не завжди. Якщо у вас там новачковий аккаунт і у вас мало бійців, то краще вибирайте і відкривайте персонажів уже класних, уже популярних і, звісно, метових. Ну і, звісно, ніколи в житті не купуйте нових бійців одразу після його виходу. От ніколи. Виходила Лумі за 800 гривень, розробники, да, горіть в аду. 800 гривень, 800 гривень, Карл, знайшлись уже реально додіки, які порекомендували дітям витратити 800 гривень на донат. Ні, я, як казав в минулому році, так кажу і зараз, я ніколи в житті не буду ніколи виправдовувати донат Brawl Stars і призивати до донату. Навпаки, я буду вас призивати не донатити взагалі в Brawl Stars, тому що персонаж уже вийшов, ви можете його отримати, я його отримую також, там буквально я його сьогодні отримав, він сьогодні вийшов, я його отримав сьогодні, блін. Сьогодні число, якое я не знаю, 3 квітня, да, ролик не знаю, коли вийде. Ну отже, і ви, думаю, розумієте, наскільки це бред. Ніколи в житті не витрачайте гроші, не купуйте їх одразу після виходу, тому що їх можуть пофіксити. От купили ви тиждень назад Лумі, да, її через тиждень пофіксять, все, або через пару днів, або навпаки. Ну тобто ви розумієте, ну це бред. Ви не знаєте, що будуть з неї далі робити. Розробники, як завжди, можуть її пофіксити, просто пофіксити персонажа, зробити його гіршим і все. І ви просто витратите свої гроші в нікуди. Ну коротше, я думаю, ви розумієте, ніколи цього не робіть. Це максимальний бред, і розробники, звісно, можуть йти в дупу. Далі, декілька порад про те, як грати як про. Індивідуальні якісь навички, такі, які я сам зрозумів, це максимальна величезна енциклопедія. Якщо ви дивитесь на 20-й хвилині цей ролик, то напишіть в коментарях. Це максимально величезний ролик і, мабуть, найбільший на цьому каналі буде. Тому історія ось така, да, судьба. Гонимо далі. У нас тренування реакції. Знаєте, от що потрібно робити, щоб тренувати реакцію? Ви можете, коротше, грати в різні ігри, не тільки в Brawl Stars. Реакцію я вам не підскажу, як її там можна контролювати, просто грайте більше. От реально, будете грати більше, будете краще попадати. Це така, знаєте, основа життя. Робиш щось більше, чим інші, значить ти краще в чомусь. Ну, це працює так в цьому, в максимально всьому. Тому я тут не буду сильно розпинатись. Далі, використовуйте гаджети у правильний момент. Я знаю людей, які просто люблять натиснути, щоб просто натиснути. В будь-який момент, просто щоб натиснути, просто щоб не було. Раніше, коли було всього 3 гаджета на всю катку, це було, можливо, якось оптимально, але зараз вони безкінечні, але все рівно вони витрачаються, час потрібен, да, щоб вони знову перезарядилися. Тому, коли ви витрачаєте гаджети в якийсь непідходящий момент, це максимальна бредятина. Так ніколи не робіть, ніколи не рекомендую нікому так робити. Ну і звісно, спостерігайте за професійними гравцями, ну, наприклад, за мною. Але насправді ні, ви Просто спостерігайте за бійцями, за крутими чуваками, які там рубляться в кіберспорті, на турнірах і так далі. Це також буде допомагати. Багато хто коментарів мені писав, який сенс мені дивитися, як ти граєш щось про, і типу, я ж не розумію нічого. Ти просто подивись, які в мене налаштування, що я роблю, які я позиції займаю, яких я персонажів беру в кінці кінців. Ти будеш це розуміти, якщо в тебе є два ока. Командна гра також дуже сильно відволікає, знаєте, відрізняється від соло-гри, тому що вам потрібно мати друзів у грі, щоб з ними грати, хоча б брата, сестру, хом'яка, кота, не знаю, ну з кимось, хоча б з кимось, не треба грати одному. Уникайте випадкових команд рандомних, які зливають вам матчі, тому що я на цьому просто вже собаку з'їв, я витратив дуже багато часу, я витратив дуже багато кубків на своєму власному опиті, вам кажу, да, досвіді. Я витратив дуже багато кубків на тому, що грав з рандомними чуваками, які просто в будь-який момент пішли там, не знаю, борщ їсти, або їх там покликали, уроки заставили робити. Типу, ти граєш з чуваком, вроді все нормально, грає нормально, нормально, і тут раз, і він тупо став. Він тупо став і стоїть нафіг, стоїть, нічого не происходить. І ти думаєш, ну походу все, походу мамка позвала його робити ось ці уроки, звісно, і все, і чувак просто відключився. Тому щоб таких ситуацій не було, щоб ви кубки просто так не зливали із-за школьників, рекомендую, звісно, грати з друзями. Ну і звісно, проходіть разом квести для швидкого прогресу. Це максимально класна тема. Я дуже люблю в суботу проходити, в п'ятницю, коли сестра виходить з учоби, приходить, ми йдемо грати, і це реально весело грати з кимось, проходити завдання, проходити ці всі штуки. Це реально класно. І ще й отримуєте нагороди від розробників. Ніфіга собі. Дякуємо Supercell за таку велику щедрість. Ну і звісно, і ще передостанні секрети підняття кубків, які я на собі провірив. Знаєте, є найкращі мапи для фарму кубків. Їх не так багато, але можу порекомендувати ось цю. Я вам рекомендую на неї грати, да, вона досить легка для усвоєння, якщо ви граєте в ШД. В Броуболі рекомендую дворовий чемпіонат, це 100%. Ідеальна карта, яка допоможе вам навчитися стріляти, навчитися точності, уворачуватися, там ухилятись, оце все. Коротше, ідеальна must-have карта, яка дійсно буде дуже сильно вам корисна. Ну і звісно, оптимальний час для гри також вибирайте. Я, наприклад, останніми днями практично не граю, тому що зайнятий, але коли граю, граю переважно вночі. Тому що вночі грають такі, знаєте, вже ображені на життя школьники, яким потрібно рано вставати. Очевидно, що круті чуваки не грають вночі, не грають. Вони сплять, очевидно. А хто грає вночі, значить грають такі, хто не грав вдень, такі як хтось зайнятий був, або хтось, як завжди, в школі. У мене така ситуація лічно була завжди. Я коли приходив в школу, я не грав. Я грав вночі чисто, тупо вночі нафіг. Тому грайте вночі. Вночі грають більш-менш слабкі гравці і буде легко піднімати кубки. Я буквально за 2 дня 2000 кубків набив, а у мене вже 53 тисячі, скоро буде 55. Думаю, за вихідні ми доб'ємо з сестрою 55, вообще отак по щелчку пальця. Тому рекомендую, звісно, ось такі теми. Ну і звісно, не плачте із-за поразок, це максимальна дурня. Якщо ви програли, слили кубки, не потрібно кидати там планшети, там за стіну, там розбивати екран, плакати. У мене сестра, вона любить таке, я думаю, ви знаєте, тому що багато роликів вже зняли з нею на цьому каналі. Вона любить, от ми програємо, вона любить починати там оскорблять всіх, там вот это вот. Вона починає, в неї прям нерви, нерви. У мене раніше також таке було, але зараз мені з цього, я просто сміюсь з цього, да. Якщо я бачу, як ми програли, я думаю, ну капець, з інвалідом просто попався, якимось безруким, безногим, ну це нормально. А От, і, ну, типу, мені смішно стає. Ну, програв і програв, нічого страшного. Ну, буду ще раз грати, може виграю. Коротше, я надіюсь, ви розумієте, що вам потрібно так само, в принципі, мислити, ніколи не переживати, не тільтити через поразки. Колись в дитинстві я призивав навпаки, типа, бути, блін, прям сердитим таким, типу, туди гра буде йти краще. У 20-му році я так вважав. Але зараз я так не вважаю. Я вважаю, що потрібно економити нерви, <clears throat> економити час. У мене вже навіть голос сідає. Економити час, звісно, і, звісно, своє здоров'я також поберегти. Ну, ось такі, в принципі, поради я вам дав. Ролик величезний, 25 хвилин. Ніколи в житті не записував такі довгі відоси. Ніколи в житті їх не викладав. Надіюсь на вашу підтримку, звісно, підписуйтесь на мій канал, і ми підключимо монетизацію, звісно, також. Це були мої особисті рекомендації. Я дійсно 6 років, ось така величезна енциклопедія, і я дуже радий віддати вам її прямо туди в інтернет. Користуйтесь, да, користуйтесь спокійно, і майбутнім поколінням також привіт, користуйтесь, якщо гра в 2030-му не закриється, використовуйте всі ці поради, вони будуть актуальними. А все, коротше, з вас лайк, підписка, Суперсел, не баньте мій аккаунт. Всім дякую за перегляд ще раз, всім пока.